Всім привіт, друзі! Вітаю вас на риболовному каналі Krychevychi. Зараз хочеться відповісти на дуже популярне питання у нашій групі, та й взагалі люди цікавляться, як правильно зволожити Method MIX. Отже, що нам знадобиться? По-перше, це сам Method MIX і окрема ємність. Трошки пізніше зрозумієте для чого. Отже, відкриваємо наш Method MIX. Сміття ми на березі не залишуємо, забираємо з собою. Ну, я думаю, всі знають, що входить у набор. Це флюорорідина, ліквід і окремо такий активатор кльову сипучий. Перше, що ми робимо, ми беремо нашу баночку з ліквідом, і ви можете побачити, що вона заповнена не повністю. Зараз нам потрібно сюди долити до верха води і перемішати цю суміш. Відкриваємо і просто доливаємо сюди води. Закриваємо нашу кришечку, добре перемішуємо. Після того, як перемішали наш ліквід, ми просто беремо і виливаємо його у нашу коробочку з метод-міксом. Достатньо просто закрити кришку щільно і просто струсити. Добре перемішуємо. І через деякий час, після того, як пелець настоїться, він почне вже ліпитися і формуватися в нашу кормушку. Доки ми чекаємо, поки зволожується наш Method MIX, ми маємо час, щоб зволожити наш активатор кльову. Для зручності просто беремо його і висипаємо в інший лоточок, будь-який, який зручно. Головне, щоб там було достатньо простору для того, щоб його замісити. Далі тут так само є в нас отака мірочка, мірна ложечка. На цей обсяг активатора кльову потрібно дві таких ложечки. І добре перемішуємо. Якщо Method MIX простояв у вас деякий час і він підсох, його буде треба дозволожити. І для того, щоб це правильно зробити, не треба туди хлюпати водою, не треба нічого доливати. Просто все, що ми маємо зробити, це взяти руку, змочити її водою і отак от трішечки з краю його перемішати. Цього буде достатньо, аби пелець знов набув той консистенції, щоб ліпитися у вашу кормушку. Отже, наш Method MIX зволожений, і ми можемо приступати до забивання нашої годівнички. Є два способи, як ми можемо це зробити. Перший – це ми беремо наш поводок, кладемо його донизу і присипаємо зверху трохи активатором кльову. Десь половинку годівнички ми засипаємо активатором кльову і потім закидуємо вже зверху пелець. І запресовуємо нашу годівничку.
Ось таким ось чином. Ось так у нас працює метод мікс, коли він забитий окремо спочатку активатор кльову, а потім пелетс. Ми можемо бачити, що дуже активні частинки підіймаються догори, він одразу починає працюватись. І зараз трошки вони розчиняться у воді, і потім почне працювати і вивалюватись пелетс. Зараз ми можемо бачити, що через 1,5 хвилини у нас повністю розсипався наш метод мікс, гачок стоїть на жалі, і в нас відмінна презентація нашої насадки. Другий варіант забивання нашого метод міксу – це є коли ми висипаємо пелетс у активатор кльову і перемішуємо його рівномірно між собою. Далі така сама процедура, ми беремо наш поводок, вкладаємо його на дно нашої топтушки і засипаємо сумішю. Як краще буде працювати на вашій водоймі, то вже буде треба виясняти саме на рибалці. І забиваємо. Ось таким чином виглядає це все. Зараз ми можемо бачити, як працює метод мікс, коли пелетс змішаний з активатором кльову. І ми бачимо, що він не настільки активний і більш повільно, повільно виділяються дрібні частички, і вони не так швидко вспливають. Коли в нас метод мікс забитий таким чином, дрібні частички вспливають довше, на протязі довшого часу. І якщо у вас нечасті перезакидання, то краще використовувати такий метод. Вже десятки тисяч людей на нашому каналі вчаться краще ловити рибу і покращують свої улови. Якщо ви хочете зловити рибу своєї мрії, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Правильно зволожнюйте ваші метод мікси і кількість ваших покльовок збільшиться у рази. Ні хвоста, ні луски, до зустрічі на водоймах. Слава Україні!